Вітаю, друзі, на своєму каналі. Тест. Тестовий канал. Вірніше, не канал, а тестовий стрім тестовий зараз проведемо. Наче все настроєно, налаштовано. Не забувайте підписуватись. Все працює. Можемо говорити на різні теми, що відбувається. Сьогодні у Верховній Раді сьогодні був день зап... година запитів до уряду. І як бачимо, пустий зал. Ось можете подивитися. Слуг народу немає. Всі вже святкують. Їх немає запитань до уряду. Їм байдуже. Їхній час іде, вони зарплату получають, в конвертах получають.
І що їм питати? Їх безстрокове депутатство цілком влаштовує. Ну, це як пишуть коментарі. А що ці барани можуть запитати у своїх подільників? Ну, так і є. Нічого вони не можуть запитати. Отож, так і живемо. Підписуйтесь, ставте вподобайки на канал. Будемо трохи інколи спілкуватися з вами. Все. Бувайте здорові. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.